Доброго дня, друзі! З вами Олександра Тетерюк або Саша Америка. Сьогодні ми з вами розглянемо головні тези з підручника «Маркетинг менеджмент», який випущений Американською асоціацією маркетологів. Сьогодні ви дізнаєтеся базу про те, чим є маркетинг і чим не є маркетинг. Поїхали! Кому потрібні справжні знання про маркетинг? Перше, що вам може сплинути в голову, це підприємці та люди, які дотичні до світу реклами. Але знання про те, чим є маркетинг, як він працює, потрібні взагалі кожній людині, яка хоче бути вільною від будь-якого впливу інформаційного середовища. Також знання про маркетинг потрібні людям з будь-якої сфери для того, щоб зрозуміти, як досягати своєї мети по чіткому плану. Коли ви знаєте, що таке маркетинг, ви можете планувати все своє життя. Також я хочу зауважити, що для того, щоб стати маркетинговим монстром, вам потрібні знання не тільки про маркетинг, а і про біологію, соціологію, економіку та інші дотичні сфери до взагалі людського життя. Тому що маркетинг – це не просто реклама. І зараз я вам поясню, чому. Для того, щоб засвоювати будь-які знання швидше та ефективніше, краще конспектувати собі інформацію від руки у зошит. Чому? Тому що ви задієте не тільки зір та слух, а ще й ви задієте моторну пам'ять. Також, коли ви будете повторювати інформацію, яку ви засвоїли, ви будете просто дивитися в свій конспект, на свій власний почерк і будете згадувати і навіть те, як ви писали. Тому набагато більше нейронних зв'язків у вас буде утворюватися за одну одиницю часу. І так, давайте почнемо з того, чим не є маркетинг згідно Американської асоціації маркетологів. Перша помилка, яку роблять люди, думають, що маркетинг – це реклама. Але реклама – це лише один із способів донесення інформації до кінцевого споживача. Реклама є найпомітнішим інструментом в маркетингу, але це далеко не єдиний і не найголовніший інструмент в маркетингу. Люди, які не дотичні до світу маркетингу або є початківцями, утотожнюють рекламу з маркетингом. І це дуже велика помилка. Якщо ви бачите такий підхід, знайте, що з цими людьми ви не побудуєте настільки потужну свою компанію або ще щось, особистий бренд, наскільки ви це собі уявляєте. Є така аксіома, що хороша реклама робить поганий продукт набагато швидше мертвим. Чому? Тому що коли ви бачите багато реклами якогось поганого продукту, набагато більше людей цим скористується і дізнається, які ж там є негативні сторони. Помилка два. Маркетинг – це продажі. В сімдесяті, вісімдесяті роки в Америці дуже було популярно продавати по телефону. Тому з тих часів ще тягнеться оцей шлейф того, що маркетинг – це продажі. Коли люди наймають маркетолога собі в компанію чи беруть консультацію, вони очікують те, що завтра в них підскачуть продажі в два-три рази. Про це ми поговоримо далі. Зараз світ змінився, і отакий от агресивний продаж ми бачимо більше від магазинів e-commerce. E-commerce магазини – це магазини онлайн, в яких ви можете придбати будь-які речі, одяг, електроніку, будь-що. Але головним завданням маркетингу є поєднати багато маркетингових інструментів між собою для того, щоб досягнути тієї цілі, яка була поставлена. Третя помилка, і, напевно, те, що мене бісе більше всього в моїй роботі за весь той час, скільки я працюю, що люди вважають, що маркетинг – це безглузді вигадки, які повинні веселити людей. Так, є кейси успішні і неуспішні кейси, коли великі компанії наймають таких собі людей, які стараються більше веселити людей. Але для того, щоб прийняти рішення веселити людей чи не веселити, першочергово треба проводити глибинні дослідження, робити аналіз для того, щоб ретельно приймати рішення для розробки довгострокової стратегії, яка спрацює, як ви планували. Для багатьох компаній маркетинг – це головна інвестиція. Я маю на увазі такі світові корпорації, як Unilever, Procter енд Gamble. Тому по зрозумілим причинам ці компанії очікують від маркетингу, що він окупить свої інвестиції. Тому сказати, що маркетинг – це безглузді вигадки, не можна. Ще одна моя біль – це ставлення людей до маркетингу як до чогось неетичного та шкідливого для суспільства. Але маркетинг за своєю суттю настільки ж неетичний, як і будь-який інший аспект бізнесу. Але коли якийсь елемент маркетингу є неетичним або шкідливим для суспільства, або якимсь шахрайським, це зазвичай бачить широка публіка. Ми можемо з вами звернутися до історії, яка сталася п'ятнадцять-шістнадцять років тому, до світової кризи дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року. І ця криза сталася через якраз таки неетичний маркетинг, коли лопнула мильна бульбашка у ніші нерухомості та кредитування завдяки шахрайським махінаціям. Саме через те, що світ робить роботу над помилками, ми маємо змогу зараз читати великі статті, дослідження про те, чому це сталося, як це сталося, і, знаючи це, запобігти подібним якимсь випадкам. Більш очевидними, неетичними маркетинговими злочинами можна сказати про те, коли, наприклад, у вас на упаковці пишеться щось там еко, а в складі ніякого еко ми не бачимо, і еко-упаковки теж ми не бачимо. П'ята помилка, те, що вже ми з вами прослухали трошки раніше, що маркетинг потрібен тільки маркетологам. Але всі учасники бізнесу є в якійсь мірі маркетологами. Незалежно від того, яку посаду ви займаєте в компанії, чи ви працюєте як фрілансер, чи ви займаєтесь взагалі чимось недотичним до світу маркетингу, знання про те, що таке маркетинг, вам знадобляться для того, щоб знову ж таки будувати свої довгострокові стратегії і триматися їх. З фундаментальними знаннями про маркетинг ви стаєте на десять голів вище тих людей, які цих знань не мають, або тих людей, які просто мацають, пробують, креативлять і тестують щось. За допомогою маркетингу ви можете розширити свій бізнес або побудувати особистий бренд. Маркетингові схеми не міняються залежно від того, чим ви займаєтесь. Пам'ятайте, головне, маркетинг він один. Все інше – це просто нові технологічні інструменти. Шоста помилка – біль підкованих спеціалістів. Це коли ти приходиш в компанію, власники або сі і о, або ес ем о відносяться до маркетингу просто як до витрат. Але це головна помилка, яка не дає вашій компанії рости або зводить її до банкротства. Тому що коли ви вважаєте, що маркетинг – це гроші на вітер, ви ніколи не станете Макдоналдсом, ви ніколи не станете Волмартом, ви ніколи не станете Амазоном. Якщо ви не розглядаєте маркетинг як ключовий інструмент утримання ваших поточних клієнтів, це означає, що ви не думаєте про свій бізнес або про свій бренд у довгостроковій перспективі. Не вкладаєтеся в розробку нових продуктів, не вкладаєтеся в дослідження, навпаки, скорочуєте витрати. Якщо ви не розвиваєтеся, ви не просто стоїте на місці, ви йдете вниз. Дуже багато людей, які не дотичні напряму до світу маркетингу, вважають себе спеціалістами або принаймні вважають, що вони щось розуміють у маркетингу. Чому це відбувається? Тому що маркетинг – це сторона бізнесу, або не тільки бізнесу, яка помітна всім. І часто якісь суперечки в соцмережах зводяться до того, що люди говорять про плюси та недоліки якогось продукту, обговорюють якісь речі, які стосуються безпосередньо сторінки або навіть не стосуються сторінки, на якій вони ведуть діалог. Таким положенням речей скористався американський фастфуд Wendy's, який розробив таку комунікаційну стратегію зі своїми кінцевими споживачами, яка відображає Wendy's як живого якогось персонажа, який може жартувати, якось саркастично відповідати і так далі. Підписники Wendy's навіть просили підсмажити їх у твіт. Зараз вам покажу пару постів, які робить компанія Wendy's от зараз. Зараз у компанії Wendy's біля чотирьох мільйонів читачів, в той час як у Макдоналдса всього на один мільйон більше читачів у Твіттері. Так, така комунікаційна стратегія не підвищує продажі через два тижні, але це, так скажемо, безкоштовна органічна реклама, яка дозволяє вам розширити пул своїх споживачів. Так, цю рекламу ми не можемо назвати безкоштовною, тому що на сторінці сидять адміністратори, які цим всім займаються, яким платять зарплату, але все ж таки такий підхід, він набагато більше лоялить потенційних споживачів або поточних споживачів та дозволяє давати такий органічний ріст, коли людина не просто бачить рекламу якусь нав'язливу, проплачену, а коли от люди органічно бачать ваш бренд. Я знаю, що ви вже чекаєте, коли ще скажу, що таке маркетинг, але зараз вже скоро буде. Маркетинг він один. Дилетанти або нечесні спеціалісти постійно вигадують якийсь новий маркетинг для того, щоб парити бізнесменам або бізнесвумен якісь свої нові інноваційні продукти. Для того, щоб заробити швидко гроші, вони випускають якісь курси, якісь книжки. От ми бачимо, у нас приклади є партизанський маркетинг, маркетинг дозволів, холістичний маркетинг, маркетингова війна, маркетинговий дощ, гучний маркетинг, інтегрований маркетинг. Тобто цього всього дуже багато, і вам не треба витрачати свій час на таку, як казала моя мама, бульварну літературу. От в світі бізнесової літератури можна оцей от весь шлак віднести до жовтої преси. Але так, підходи, які пропонуються в цих підручниках або в цих лекціях, можуть застосовуватися, але це не фундаментальні знання з маркетингу. Подібні назви маркетингу сприяють тому, що бізнес сприймає маркетинг як щось комічне, як щось несерйозне. Але ефективне управління маркетингом, що називається маркетинг менеджмент, це не модні слова або прості рішення. У бізнес-середовищі маркетинг є центральною функцією та набором процесів, важливих для будь-якого підприємства. Що ж таке маркетинг? Я вас вітаю, ви дочекалися моменту. Я нарешті скажу вам, що ж таке маркетинг. Маркетинг – це діяльність, набір інститутів і процесів для створення, комунікацій, доставки та обміну пропозиціями, які мають цінність для споживачів, клієнтів, партнерів і суспільства в цілому. Я наголошу на останньому для суспільства в цілому. Будь ласка, кому важлива ця інформація, саме це визначення я дуже прошу вас записати, тому що це дуже важливо. Ще в, приблизно в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Пітер Друкер сказав таку фразу. Якщо ми хочемо знати, що таке бізнес, ми повинні почати з його мети. Існує лише одне правильне визначення бізнес-цілі – створити клієнта. Саме клієнт визначає, що таке бізнес. Бо саме клієнт і тільки він готовий заплатити за товар чи послугу перетворює економічні ресурси на багатство, речі на товари. Те, що бізнес думає, що він виробляє, не має першочергового значення, особливо для майбутнього бізнесу та його успіху. Але те, що клієнт думає, що він купує, те, що він вважає цінністю, є найголовнішим. Оскільки мета бізнесу – створити клієнта, підприємство має дві і тільки дві бізнес-функції – маркетинг та інновація. Коротко вам скажу, що таке інновація, бо це модне слово, ви бачите дуже багато де, але ніхто вам не може нормально сказати, що це таке. Що таке інновація? Інновація – це коли ви доповнюєте вже існуючий продукт чимось новим, більш зручним для споживача. Це коли ви знаходите якусь проблему, яку ніхто не фіксить, і фіксите її у своєму продукті. Оце називається інновація. Друга цитата Пітера Друкера вже двадцять років по тому, після першої цитати. Маркетинг настільки базовий, що його не можна вважати окремою функцією, тобто окремим навиком чи роботою в бізнесі. Це, по-перше, центральний вимір всього бізнесу. Це увесь бізнес з точки зору клієнта. Тому турбота та відповідальність за маркетинг повинні пронизувати всі сфери діяльності підприємства. Ви бачите, що в капіталістичному світі такі прості речі були зрозумілі топам ще дуже багато років тому. Людям, які виросли не в капіталізмі, або навіть які виросли в псевдокапіталізмі, треба наздоганяти те, що вже десятиріччями відбувається у країнах, у капіталістичному бізнес-середовищі. Давайте ж повернемося до визначення, що таке маркетинг. Повторимо заново. Маркетинг – це діяльність, набір інститутів і процесів для створення комунікацій, доставки та обміну пропозиціями, які мають цінність для споживачів, клієнтів, партнерів і суспільства в цілому. Про те, чому суспільство в цілому, ми з вами розглянемо в наступних лекціях і в цій лекції теж трошечки згодом. По яким причинам це визначення можна вважати вдалим? Тому що це визначення зосереджується на більш стратегічних задачах маркетингу, що позиціонує маркетинг як основний внесок у загальний успіх компанії. Воно визнає маркетинг як діяльність, набір процесів і установ. Тобто маркетинг – це не просто відділ в організації. Це визначення зміщує центральний фокус маркетингу на цінність, створення, комунікацію, доставку та обмін цінними пропозиціями для різних зацікавлених сторін. Хто такі зацікавлені сторони маркетингу? Це будь-яка фізична або юридична особа всередині або за межами фірми, з якою маркетинг взаємодіє, впливає та зазнає впливу. Зацікавлені сторони маркетингу ми можемо розділити на внутрішніх та зовнішніх. Внутрішні зацікавлені сторони маркетингу – це інші відділи компанії, бухгалтерія, виробництво, контроль якості, інженерія, H R, будь-хто, хто знаходиться всередині організації. Зовнішні зацікавлені сторони – це всі люди, організації, які не є частиною фірми. Це клієнти, постачальники, урядові органи, профспілки тощо. Одною з головних задач управління маркетингом або маркетинг-менеджменту є визначити, яка з зацікавлених сторін, окрім споживача, заслуговує найбільшої уваги. Ми звикли думати, що бізнес робиться тільки для того, щоб заробляти гроші. Але в цивілізованому світі це вже не так. Так, ви можете казати, що не всі слідують принципам екологічного маркетингу, умовно екологічного, але якщо асоціація маркетологів каже, що робити правильно, і я в цілому з цим згодна, що зважаючи на те, що маркетинг повинен нести розвиток в світ, розвиток в суспільство, тому для того, щоб людство не вимерло, маркетологи, білі маркетологи придумали таку штуку, як сталість. Що таке сталість? Це практика бізнесу, яка задовольняє потреби людства, не завдаючи шкоди майбутнім поколінням. Це так взагалі повинно бути. Цього не було в першій лекції, але це буде згодом. І я для того, щоб закріпити те, що це не просто слова, це не просто визначення. Існує така штука, як Triple Bottom Line, це система бухгалтерського обліку, яка базується на системі трьох P. People, Planet, Profit. Люди, планета, прибуток або профіт. Починаючи якийсь бізнес, важливо і думати не тільки про те, скільки ви можете заробити зараз, а про те, який внесок в суспільство, в розвиток планети ви робите своїми діями, своїм бізнесом. Йдемо глибше у визначення маркетингу. Він поділяється на Big M та Small M. Big M – це якраз таки стратегічний маркетинг. Ці модні слова, які ви можете чути десь якийсь час. Але що таке стратегічний маркетинг? Це якраз таки аналітика, розуміння ринків, конкурентів, розуміння власних потужностей. В майбутньому стратегічний маркетинг дозволяє оптимізувати процеси в компанії. Також сюди входить в стратегічний маркетинг цінність для споживача, її створення, розробка і так далі, відносини зі споживачами, вигоди для організації та її зацікавлених сторін, про які ми вже казали трошки раніше. Small M або тактичний маркетинг. Що це таке? Це якраз таки функціональний або операційний рівень. Це ті дії всередині вашої організації, які робляться кожен день для підтримки вашого бізнесу, для підтримки цієї великої стратегії, яку диктує нам Big M. Тактичний маркетинг або Small M завжди має бути сформульований на базі філософії, культури та стратегії маркетингу фірми Big M. Наприклад, як ви вітаєте споживача, коли він заходить до вас в магазин, те, як спілкуються відділи всередині компанії. Але пам'ятайте, що головним елементом маркетингу є споживач. Для того, щоб ви могли назвати маркетинг своєї компанії стратегічним, ви повинні виконувати ось такі основні дії. Відноситись до своїх співробітників як до внутрішніх споживачів компанії. Кожен працівник в компанії має розуміти, клієнт найголовніший. Компанія впливає своєю філософією на працівників, які при ефективному маркетингу будуть впливати на споживачів, дотримуючись концепції Big M даної компанії. Що мається на увазі? Що коли співробітнику вашої компанії закладаються в голову правильні принципи того, де і на що він працює, він буде працювати в інтересах вашої компанії, а не просто протирати штани на роботі, як це робить більшість людей в світі. Друге правило стратегічного маркетингу. Побудуйте операційні процеси таким чином, щоб проблеми в якомусь відділі не могли постійно впливати на кінцевого споживача. Бо при підході, коли один відділ бере на себе відокремлені обов'язки, концепція Big M не буде працювати. Наприклад, те, з чим стикалася саме я, це коли кодери ліниво не хочуть щось виконувати, коли в них є якийсь баг, ти їм кажеш, що от в тебе є баг, вони не хочуть його фіксити, придумують купу причин, чого це не можна виправити. Вони вважають себе якимись там богами цій компанії, що без них все розвалиться. Не давайте перетягувати одіяло на себе якомусь відділу вашій компанії. Ви повинні керувати своєю компанією. Знайдіть такого сі і о або ес ем о в свою компанію. ес ем о – це Chief Marketing Officer, який буде пропагувати всім співробітникам головні цінності Big M вашої компанії. Цінності Big M – це якраз стратегічні цінності, стратегічний маркетинг вашої компанії. Забудьте про те, що тільки відділ маркетингу повинен дотримуватися вашої концепції Big M. Давайте пригадаємо цитату Пітера Друкера, що маркетинг – це увесь бізнес з точки зору клієнта. Тому поширте всі концепції Big M свого бізнесу на усі відділи компанії та слідкуйте за тим, щоб це виконувалося. І останнє. Трошки про інновації, через які компанії мають успіх. Створюйте стратегії, які керують ринком, а не які тільки керовані ринком. Створюйте ринок за допомогою досліджень та розробляйте інновації для своїх споживачів. Знаєте, є така цитата, що той, хто перший, той завжди виграє. Якщо ви будете просто чекати на те, а що роблять там ваші конкуренти, щоб підтягнутися за ними, ви втратите те, що ви маєте, або ви просто не будете рости. Це найкраще, що може статися з вашим бізнесом. Тому, знову ж таки, вкладайте гроші в маркетинг, в нормальний маркетинг. Тоді ви побачите, що через там півроку, рік сталися якісь типу дива, як це прийнято вважати. Але це не дива, це просто гарний маркетинг, продуманий маркетинг, стратегічний маркетинг. І головне питання, яке хвилює підприємців, це щоб маркетинг окупався, щоб він приносив гроші. Ви можете для дуже багатьох ніж, просто загугливши, дізнатися, які метрики використовуються саме в вашому бізнесі, та імплементувати їх в свою сі ар ем, Google Analytics, що завгодно, для того, щоб відслідковувати показники. Що таке взагалі маркетингові метрики? Це інструменти та процеси, призначені для виявлення, відстеження, оцінки та надання ключових орієнтирів для покращення маркетингової діяльності. Це стосується не тільки відділу маркетингу, а всієї компанії. Пам'ятайте, будь ласка, про це. І так, маркетингові метрики – це інструменти та процес для відстеження. А от маркетингова аналітика – це вже практика вимірювання, управління та аналізу ефективності маркетингу для максимізації ефективності маркетингу та оптимізації ар о ем і – Return on Marketing Investment – повернення маркетингових інвестицій. Не бійтеся доповнювати та покращувати вже існуючі шаблони маркетингових метрик для свого бізнесу. Прогрес в світі відбувається саме тому, що існують допитливі люди, які щось покращують, фіксять та розроблюють якісь свої інновації. Дійте, не сидіть. Нащо взагалі нам показники? Знову ж ми повернемося до того, чим не є маркетинг. Через те, що на маркетингу є таке клеймо креативної індустрії, що не так. В минулому деяка частина маркетологів вважала свою роботу більш творчою. Маркетинг сьогодні вже точно не є нечіткою творчою сферою. Творчий маркетинг давно вже пішов у минуле. Просто в нас про це ще люди не знають в широкому загалі. Якщо ми щось не можемо виміряти, ми не можемо цим керувати для ефективного управління маркетингом. А маркетинговий план – це невід'ємна частина бізнес-плану. Тому для ефективного планування нам треба показники. Знову ж повертаємося до теми маркетинг – це витрати чи інвестиції. Якщо внутрішній маркетинг в компанії дозволяє адаптувати продукт для споживача краще, зрозуміліше, без зайвої інформації і так далі, це дуже багато знімає з плеч оцих от рівнів менеджерів вашої компанії. Тому що, знову ж таки, якщо співробітники вашої компанії натреновані і вони хочуть успіху Тої фірми, де вони працюють, вони будуть працювати на вас. Вони будуть думати, що я можу зробити краще для того, щоб наш кінцевий споживач мене зрозумів. Особливо це стосується компаній бі ту бі, наприклад, коли одна фірма другій дає якийсь звіт по проробленій роботі, коли ця фірма адаптує свої презентації таким чином, щоб людям, які це дивляться, було зрозуміло, чітко і без лишньої, як то кажуть, води. Так, чому це може бути? Тому що людина, яка у вас працює, вона зацікавлена в успіху вашої компанії. І останнє, директор з маркетингу має надавати такі ж звіти, як фінансовий директор компанії, тому що маркетинг – це не творча професія, це професія, яку можна виміряти в цифрах. Звіти повинні бути. Ми з вами зараз розглянули тези з першої глави підручнику «Маркетинг менеджмент» від Американської асоціації маркетологів. Я зараз його проходжу для того, щоб здати тест та отримати в них сертифікат. Також дуже хочу долучитися до цієї професійної спільноти. Запрошую вас на свій Patreon для того, щоб ми з вами разом пройшли весь підручник, тезово спілкувалися між собою. Також я буду наводити якісь приклади, буду доповнювати лекції з тим, що я знаю по соціології, біології. А також для Patreon в мене є така ідея пройти з підприємцями отакий от підручник, який я читаю. Я вже його майже дочитала, там залишилось в мене п'ятдесят десь сторінок. Він називається «Стратегічне ринкове управління», написаний Девідом Акером, в якому дуже багато цікавої інформації, яку я дізналась. Там дуже структурована, класно подана в таблицях інформація. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб розвивати свій бізнес в Європі, в Америці, я вас запрошую приєднуватися до мене в нашу маркетингову подорож. Я сподіваюся, що ця невеличка лекція була для вас корисною. Я сподіваюся на те, що, що ви тепер стали розумніше, що ви тепер можете не просто прочитати в Вікіпедії, що таке маркетинг, а ви знаєте, що це таке від людей, які придумали той маркетинг взагалі. Я вважаю, що вчитися треба у кращих, або вчитися треба з кращими. Все своє життя я опираюся на такі круті світові кейси. І, до речі, дуже вже багато часу хочу зняти відео про маркетинг сім'ї Кардаш'янів. У мене є вже відео про маркетинг Тейлор Свіфт, як вона стала тим, ким вона є в топ десять по доходам артистом світу. Тому залишайтеся, підписуйтеся на Patreon. Лінк я залишу в описі під цим відео або в коментарі. Шерте цей відос своїм друзям, ставте вподобайки. І всі питання, які, можливо, у вас з'явилися, не стидайтеся писати в коментарях. Я всім відповім. Наголошу ще, що на Patreon першочергово ми будемо розбирати тезово підручник від Американської асоціації маркетологів і розберемо оцей Підручник Девіда Акера про стратегічне ринкове планування, стратегічний підхід до будь-якої діяльності і приклади конкретні, які ми можемо вже спостерігати зараз в світі. Поки ми вчимося, ми живі. Дякую, друзі, за увагу. Слава Україні!